Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Сьогодні окупанти знову гатили по Харкову, атакували безпілотником, цілили по індустріальному району міста. Внаслідок удару пошкоджені вікна багатоквартирного будинку та три автомобілі. За попередньою інформацією, без постраждалих.
Росіяни нанесли удар Б П Л А літакового типу під назвою «Молнія-один». Влучання у дворі багатоповерхового житлового будинку в індустріальному районі. Внаслідок вибуху було вибито близько тридцяти вікон та пошкоджено три приватні автомобілі. Травмованих осіб немає.
сто чотирнадцять боєзіткнень на фронті від початку доби. Ворог двадцять шість разів намагався потіснити захисників на Покровському напрямку. сімнадцять та вісімнадцять штурмів нараховують вже на Курахівському та Лиманському відтинках, дванадцять на Времівському. Саме на цих рубежах окупанти активно б'ють по наших позиціях, зазначають у Генштабі. Вісім ударів росіяни завдали поблизу Диліївки та Торецька. Тричі атакували в районі Білогорівки. Двічі оборонці дали відсіч загарбникам на Харківщині біля Вовчанська та Стариці. На Придніст... Придніпровському напрямку за минулу добу сили оборони відбили три спроби противника просуватися вглиб української території. Про те, що ворожі війська активізувалися на Херсонщині, Інтер в ефірі марафону розказав очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Росіяни активізували маневри живою силою, технікою, посилили вогневий вплив з усього, і особливо, зокрема, от, через бомбардування керованими авіабомбами деякі шляхи і деякі населені пункти. Ми розуміємо місця, де можуть десантні групи ворога бути висаджені, і сили оборони готові, готові до цього знищення. Вони не поодинокі кожен день. Є факти, коли вони висуваються і намагаються закріпитись на островах або на правий берег. Поки що жодної спроби не було успішною.
Володимир Зеленський сьогодні вручив захисникам та родичам полеглих оборонців найвищі державні нагороди – «Золоті зірки Героїв України» та особливу відзнаку «Хрест бойових заслуг».
Золота зірка, звання Герой України та відзнака Президента України «Хрест бойових заслуг».
Президент зазначив, що кожна незалежна держава у світі має свій характер і причину, чому вона є на землі. Для України така причина – наші люди, підкреслив Зеленський та подякував воїнам.
Від імені всієї України я дякую за те, що ви у нас є. Ви є у України. Ми обов'язково збережемо нашу Україну, обов'язково Україна шануватиме кожного і кожну, хто врятував її. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя заради України, заради життя українців.
На Харківщині вчителі, бухгалтери, працівники сільрад та будинків культури взяли до рук зброю. Поки що для навчання. У центрі підготовки населення до національного спротиву слухачі опановують тактичну медицину, інженерну справу і тренуються стріляти. сорок відсотків усіх курсантів – жінки. Під час стрільб на полігоні з ними поспілкувалися мої колеги.
Навчальний полігон у порівняно спокійному районі Харківщини. Попри мороз і пронизливий вітер, курсанти спускаються в окопи.
Приготуватися до стрільби. Під'єднуємо магазин. Так, під'єднали, знімаємо запобіжника, заряджаємо.
Інструктор нагадує про підготовку до стрільби. І далі команда «Вогонь». Б'ють одиночними короткими чергами, далі перевіряють результат.
Ні, так, дивіться ваші влучання. Раз, два, три, чотири.
Відстань сто метрів до мішеней. Відстрілялись, я вважаю, що добре. Добре. Для першого разу це дуже добре.
Світлана, волонтерка із Зачепилівки, розповідає, багато друзів нині на фронті, тож і вона вирішила вчитися.
Навчились тактичній медицині, навчились стріляти, навчились маскуванню, навчились розрізняти види мін, гранат. В принципі, така дуже потужна база для початківців розбиратися в військовому, військовій службі, скажімо так. Рекомендую кожному цивільному громадянину доєднатися до таких підготовок.
А Аліна у цивільному житті керує школою мистецтв. Автомат тримає в руках уперше.
Відчуття адреналіну. Я вважаю, що я справилася на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ти переживаєш, перший раз тримаєш зброю в руках, е, трошечки в собі сумніваєшся. Але я думаю, що з часом це прибереться.
Центр підготовки населення до національного спротиву на Харківщині створили цієї весни. Уже встигли випустити близько тисячі слухачів. Практично усі інструктори тут із військовим досвідом. Юрій у лютому дві тисячі двадцять другого пішов до тероборони. Навчався у Великій Британії. Зараз на реабілітації після інфаркту, але всидіти вдома не зміг. У центрі викладає вогневу підготовку, тактику, організацію зв'язку і маскування.
Коли починалась повномасштабка, люди, добровольці, патріоти йшли вмирати, ну вони, в них, на жаль, не було тих базових знань, тих, що мають зараз наші слухачі. Тобто це повише, дає, дає, дає шанси виживання людям.
Усі курсанти тренуються на вихідних. Ці навички допоможуть також вижити у прифронтовій зоні.
Ми даємо можливість надати допомогу своїй дитині, своїй родині. Це тактична медицина, це зупинити кровотечу, це накласти відповідно турнікет, забезпечити перевезення або перенесення людини в безпечне місце. Ми вчимо діяти в надзвичайних ситуаціях, коли є катастрофа або удари противника.
Курси безкоштовні, їх оплачує держава. Зареєструватися можна на сайті Центру підготовки населення до національного спротиву. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нідерланди вже спрямували на допомогу Україні близько чотирьох мільярдів євро. Найближчим часом планують виділити ще шість мільярдів. Про це повідомив посол Нідерландів в Україні Алле Дорхаут. За словами дипломата, впродовж останніх трьох років Нідерланди підтримують Україну в різний спосіб – гуманітарно, економічно, надають допомогу війську та фінансують відновлення. Також він наголосив, що саме енергетика – один із пріоритетів для Амстердама для допомоги Києву. Швеція модернізує винищувачі «Гріпен». Про таке повідомила компанія Saab, яка виконуватиме роботи. Мета – оновити деякі системи та розширити спектр озброєння, яке літаки здатні нести під час виконання бойових завдань. Наразі відомо, під крило «Гріпенів» інтегрують сучасні ракети класу «Повітря-повітря» та «Повітря-земля». Ціна питання – сорок два мільйони доларів. Окрім того, Saab постачатиме Збройним силам Швеції і протикорабельні ракети ще на сімдесят два мільйони доларів. Орієнтовні терміни – дві тисячі двадцять шостий рік. Святкову донацію крові організували у Миколаєві. У рамках акції люди здавали кров для військових та цивільних. У такий спосіб вирішили підтримати тих, хто цього потребує. Єлизавета Кротик розкаже більше.
Під восьмої ранку у відділенні переливання крові в черзі понад десяток людей, серед них і Олена. Жінка часто здає свій матеріал від початку повномасштабної війни, має рідкісну групу.
З того часу, ну, стабільно, якось з якимсь терміном, з проміжутком я приходжу для того, щоб здавати кров. Бо є потреба в особливій групі, її завжди не так багато, це чотири плюс. Тому я знаю, що ця кров завжди в великому, в великій потребі і її не вистачає, тому треба приходити. Зранку прокинулася і вирішила, що треба саме сьогодні прийти здати. Про те, що день донора, я вже дізналась після цього, як зайшла сюди.
Доєднатися до акції святкової донації крові вирішив й Ігор. Упродовж трьох років чоловік щомісяця відвідує відділення.
Я почав здавати кров майже з самого початку війни. До війни я ніколи не здавав кров. От. І зараз регулярно здаю кров, компоненти крові, допомагати людям.
От, бо зараз дуже велика у нас необхідність у компонентах крові, у крові для військових та й для обичних громадян. От, тому я займаюся цим.
Понад п'ятдесят осіб доєдналися до акції святкової донації крові. Утім, така кількість охочих – рідкість.
Необхідність у крові є завжди. На сьогоднішній день необхідність зростає, і вона набагато більше, ніж, на жаль, візити донорів. Тому що візити скоротилися, це зрозуміло. Багато з наших донорів пішли воювати, частина виїхала. Є багато і нових донорів, але потрібно збільшувати візити.
Такі заходи регулярні, адже плазма увесь час потрібна як для поранених військовослужбовців, так і для цивільних пацієнтів. Готові приймати людей з будь-якою групою.
Всі групи необхідні, нема непотрібних груп. Всі групи необхідні постійно, тому що ті, хто потребують, ті реципієнти, ті, хто потребують крові, їх зараз дуже багато. І забезпечити цю потребу можемо тільки ми за рахунок візитів донорів.
Усі донори отримали солодощі. Так організатори віддячили усім, хто відгукнувся і прийшов задонатити свою кров. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Д Б Р повідомило про підозру одному з офіцерів двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, який знущався з солдатів. Під час перебування в зоні виконання завдань на сході України він неодноразово застосовував насильство щонайменше до трьох військовослужбовців. Зокрема, на Харківщині побив підлеглого через нібито неналежне звернення до нього. Підозрюваний переховується від слідства, його оголошено у розшук.
Слідство продовжує встановлювати інші факти насильства над солдатами у бригаді. Старший лейтенант підозрюється у застосуванні військовою службовою особою насильства щодо підлеглого, вчиненому в умовах воєнного стану та самовільному залишенні частини. Наразі офіцер переховується від слідства. Після його затримання слідчі будуть просити суд відправити його під варту.
Масова втеча небезпечних злочинців сталася в столиці Мозамбіку – Мапуту. Медіа називають різні цифри, але мінімальна – понад півтори тисячі. Деякі кажуть про шість тисяч в'язнів. Тюремний бунт стався на тлі масових протестів і безладів по всій країні. Місцеві не згодні з результатами виборів у жовтні, за підсумками яких при владі залишилася партія, що керує Мозамбіком уже сорок дев'ять років. Ще більше, її перемогу підтвердив і Верховний суд. Через невдоволення опозиції та громадян по всій країні від жовтня тривають заворушення. У зіткненнях з поліцією загинуло понад двадцять людей і ще тридцять три під час тюремного заколоту. Середмістя столиці нині потрощене, більшість крамниць тимчасово не працюють.
У найближчі кілька діб у Мозамбіку буде стрімке зростання злочинності. Я говорю про всі види злочинів, адже втекло чимало в'язнів. Усі вони сиділи за різними статтями. Зростуть ризики пограбувань, збройних нападів, зґвалтувань, угонів автомобілів і навіть викрадення людей.
Двадцяті роковини смертоносного цунамі у Південно-Східній Азії. Пам'ятні заходи відбуваються одразу в кількох країнах регіону. На узбережжі Таїланду влаштували символічний меморіал, а буддийські монахи молилися в ім'я жертв негоди. Люди несли квіти й лампадки. Аналогічні церемонії відбулися в Індонезії, на Шрі-Ланці та в Індії. Чимало з тих, хто вижив, кажуть, ось уже двадцять років нічого не знають про долю своїх рідних і близьких. Та відчайдушно сподіваються, а раптом ті повернуться додому. Нагадаю, двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року землетрус магнітудою понад дев'ять сколихнув Індійський океан і викликав надвелике цунамі. Гігантські хвилі вздовж всієї берегової лінії зруйнували, зруйнували цілі курортні міста. Катастрофа забрала життя двохсот двадцяти тисяч людей, а ще зруйнувала сотні тисяч будинків, шкіл і лікарень, вісім аеропортів і десятки тисяч гектарів аграрних угідь. Сейсмологи назвали землетрус третім за потужністю від початку ХХ століття.
Sampai saya lari ke, ke belakang masjid.
Коли почало трусити, мої діти розбіглися. Я сказала всім бігти до мечеті.
Sampai belakang masjid saya turunin.
Я теж попрямувала туди, і син був зі мною, я не впускала його з рук.
Bilang masjid waktu tempat lari. Mak turunin sini, mak sini biar lari sendiri.
А вже біля входу нас вдарило водою, зліва і справа, потім мене віднесло хвилею.
Enggak saya turunin juga karena kita apa? Kita rangkul saja.
Це був останній раз, коли ми бачились.
Sampai ke belakang masjid saya turunin.
У Миколаєві поліцейські разом із екоінспекцією перевіряють точки продажу новорічних дерев. Звертають увагу на наявність чипів, товарних накладних та документів на радіаційний контроль ялинок. Результати перевірки в матеріалі Єлизавети Кротик.
Віталій продає ялинки на одній із точок. Чоловік працює тут другий рік. Перевірки не боїться, каже, усі необхідні дозволи має.
Ні, не очікував. Ну, кожен рік перевіряють. Я знаю, що перевірка буде. Документи у нас всі є.
Зелених красунь привезли з Рівненського лісового господарства. Цьогоріч продавати їх почали з одинадцятого грудня, на тиждень раніше, ніж торік. А ось вартість, запевняє продавець, майже не змінилася.
Від чотирьохсот гривень це десь, ну, до полтора метра. А вище до тисячі гривень. Це два і більше метра. З минулим роком фактично не, не подорожчало. Там може гривень на п'ятдесят-сто, ну не більше. Ціни такі ж, які були в минулому році, і, в принципі, ялинки вважаю, що доступні.
На точках екоінспектори перевіряють документи торгівців, а саме законність реалізації новорічних дерев.
Новорічні ялинки повинні містити бірку пластикову або паперову, на якій зазначено Номер для кожного дерева, він індивідуальний, та штрих-код. Штрих-код вноситься до єдиної бази електронного обігу деревини, а по номеру можна перевірити законність її походження.
За два тижні продажу ялинок у Миколаєві інспекція виявила п'ять порушень. За це передбачено штраф від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Ми фіксували порушення, вже є протоколи. Зазвичай це відсутність чіпів на ялинках. Вони не хочуть їх вішати, кажуть, що вони мокнуть, але згідно пункту сімнадцятої інструкції ведення електронного обігу деревини, чіп повинен бути на дереві, повинен бути на стовбурі дерева у відомій частині, щоб можна було побачити та його перевірити.
Склали протоколи і поліціянти, найчастіше через реалізацію у невідведених місцях.
Під час проведення цих заходів в першу чергу звертається увага на наявність чіпів на хвойних деревах, що відповідає вимогам законодавства. Чому саме це показує те, що хвойні дерева надані нам на реалізацію саме з лісових господарств, що вони не є контрафактною продукцією.
Такі рейди триватимуть до кінця року. Офіційно у Миколаєві затверджено шістдесят вісім місць та двісті дев'ятнадцять точок реалізації хвойних дерев. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.
Колись вони були дітьми, натхненно співали колядки, передавали з покоління в покоління українські традиції. Тепер вони воїни, сміливі хлопці та дівчата, які боронять рідну землю. У зоні бойових дій вояки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» записали зворушливе відео і привітали усіх українців з різдвяно-новорічними святами.
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз єдиний марафон продовжує Олександр Васильченко, колега.